Я теж запускаю, так, так. Привіт, привіт. Щось я трохи цей, цей во той во. Всім привіт, дорогі людини. Сьогодні у нас е, на інтерв'ю, я забув, я трохи неправильно почав. Всім привіт, дорогі людини. Сьогодні нам не вистачило грошей, щоб знімати на вулиці, е, але у кадрі, як завжди, кум Дмитро, а за камерою цей во той во кум Сергій. Сьогодні у нас у гостях е, Ліза. Привіт, Лізо.
Вітаю.
Е, як, як ти себе почуваєш? Як доїхала тобі? Який у тебе настрій?
Доїхала я нормально. Нас, до речі, дорогу зробили нарешті. Ну, то можна вже по асфальту їхати, а не по ґрунтовці. Так. Е, загалом нормально. Я тільки не, <laughs> не дуже довго спала, скажімо.
Розкажи нам про свій сон, як, як у тебе, чи ти його відновлюєш, чи в тебе і так все добре?
Сон треба налагоджувати. От, бо останні кілька днів я не сплю взагалі. Ось, я не знаю, з чим це пов'язано насправді. От, і особливо в мене є влітку такий момент, що я прокидаюся о третій, о четвертій і потім просто не засинаю. Ну, от.
Ну, а що ти їла зранку, які тобі <laughs> взагалі подобається, яка їжа?
Зараз я згадаю. <laughs> Снідала я млинцями з сиром. От. А загалом з того, що мені подобається, напевно, це ребра з чорносливом, е, макарони з сиром. Ось. А, і також я люблю вареники з сиром теж.
А яка найбільше тобі кухня подобається, якої країни?
Кухня українська, звичайно.
Розкажи нам про свою рутину, ну, ранкову та взагалі, якби на тижні.
Насправді зараз рутина дуже сильно змінилася, особливо якщо порівнювати з минулим роком і позаминулим. Ось це залежить і від нашого розкладу, і від того, де я проживаю, і також це залежить від того, як я навчаюся, очно чи дистанційно. Ось, бо зараз е, на десяту тридцять я все одно прокидаюся раніше, тому що мені треба зібратися, мені треба доїхати. От, і дуже часто я приїжджаю набагато раніше, ніж потрібно, або чекаю після уроків, е, тому що мене не можуть забрати просто. От, і іноді це доходить до години буквально. От, але нічого. Приїжджаю я додому, ну, іноді о п'ятій. Ось, далі обід, і потім я просто сідаю одразу робити домашнє завдання, тому що часу особливо на то немає, ось, особливо вранці.
Е, Розкажи нам, чи в твою рутину входить якби обов'язково там прослуховування музики, читання книг, чи, можливо, якесь мистецтво?
Музику я слухаю постійно на фоні, в мене правий навушник один завжди, ось, і там щось рандомне абсолютно собі на фоні. От, е, взагалі я люблю різну музику, от, але щоб отак сісти і слухати от з насолодою, то на то треба час окремо виділяти. Ось, е, щодо іншого мистецтва, то <laughs> зараз в мене тільки українська література насправді. От. І взагалі часу і сил на то все не вистачає.
Е, Могла б ти виділити декілька пісень, які тобі подобаються?
Декілька пісень я не можу виділити. Можливо, я відокремлю виконавців. Ось останнім часом, ну, вже декілька років, ось, я слухаю таку більш powerful music. Це metal, це heavy metal. Ось, ем, взагалі люблю групу Powerwolf. Раніше я ще слухала Sabaton, ось, там різні рок-гурти. От, а також від мого тата була така любов раніше до музики вісімдесятих, дев'яностих. У нас завжди на фоні була мелодія еф ем ще до їхнього ребрендингу. Ось, і там якраз оці хіти звучали. Тому навіть в музиці Франції я дуже легко орієнтувалася через це.
А можливо, м, ти зараз е, на якісь гуртки ходиш, чи, можливо, раніше ходила на ну, щось таке цікаве, що тобі подобалось?
Раніше я ходила на теніс настільний, я ходила і ходжу досі на малювання, на бісероплетіння, а також в мене англійська, я рахувала, це вже шостий рік я на одних і тих самих курсах. Ось в мене у вівторок і четвер заняття.
Як тобі взагалі вистачає часу на це все, як ти його розподіляєш?
Е, ну, взагалі, насправді, зараз у мене не те, що мало вільного часу, просто я його не дуже раціонально витрачаю, на жаль, бо не виходить. А зараз у мене, ну, немає гуртків багато, і я майже весь час, коли можна, вдома.
Зрозуміло.
Дайте я покажу цю камеру.
Міняємося тоді?
Ми б тебе в кінці показали, ти ж, типу, фокус-група з нами, так що.
Фокус-група.
Да.
Сиду, сижу, сижу, угораю над людьми.
Також хотілося б поговорити про навчання. Як ти взагалі прийшла до того, що не зламалась і продовжуєш показувати такі високі результати навчальні?
Чесно, в мене дуже багато вимог до себе, я гадаю, і в мене є бажання робити якнайкраще, ось. І це певний перфекціонізм, і Я навіть не знаю. Мені просто треба результат. Мені треба знати, уміти. Ось. А я, чесно, не уявляю, якби я перестала навчатися просто.
Зрозуміло. Також ти ж в класі навчаєшся не одна, хотілося б дізнатися про твоє ставлення до однокласників, можливо, до когось ставишся краще, там, гірше.
Чесно, у нас дуже хороший клас, насправді, і я рада, що я тут, якби все ще. І е, мені подобається ставлення один до одного. Ось, е, загалом у мене доволі багато знайомих, друзів, ми на конкурси різні ходимо, словом.
Угу.
І м, в мене є таке відчуття, що а, після випуску ми всі розійдемося, і то буде дуже сумно насправді, бо а, я не люблю, коли люди втрачають один одного, забувають.
Так, дійсно, це доволі неприємно. Також хотілося б, хотілося б дізнатися, чи в тебе є якісь друзі, там, і скільки їх багато чи мало, там, поза школою, можливо.
Поза школою в мене друзів немає. Раніше я дружила з сусідкою, ось. А так у мене всі друзі і люди, з котрими я спілкуюся найчастіше, вони з нашого класу, проте зараз деякі пішли.
Угу. Зрозуміло, дякую за відповідь.
Сережа, ти сидиш, в тебе таке лице, наче тобі взагалі.
Да реально, тебе таке що заставило. Да. Тільки лице треба попроще зробити.
Ні, не попроще,
Кому?
Про, про, про вже
навпаки, трохи про...
А, ні, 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 не попроще.
нікуди.
Ну, просто так.
Улыбайся, тільки не сильно.
Добре.
Миша, все переписываем, у тебя скучное лицо, тебе никто денег не даст.
Також хотілося б дізнатися про, можливо, твої якісь е, відносини більше, чим дружні, можливо, в тебе є хтось на приміті, чи зараз ти з кимось у відносинах.
Ні.
Зрозумів. А як щодо твоїх, можливо, відносин з батьками, які вони там, як змінились, можливо, після повномасштабного вторгнення?
Після початку повномасштабного вторгнення, чесно, ну майже нічого не змінилося, я гадаю. А, трохи змінилося, напевно, після початку того затяжного карантину через ковід, бо всі були такі затуркані, нажахані дещо. Ось було дуже багато роботи, дуже багато нових процесів, треба було навчатися, і в мене мама також викладала ці онлайн-уроки. Ось. І тому всі були зайняті чимось насправді.
Mm, понятно.
Після об'явлення, що Ліза на відносинах, пишіть за номером нуль дев'яносто шість вісімсот сорок дев'яносто шість двадцять дев'ять, я менеджер. Надо було сказати, точно в тебе немає нікого?
Ні, треба
Точно в тебе нема нікого, Ліза?
Точно.
Точно!
Точно, точно.
Точно.
На думці, можливо, хтось. Ні?
Ні, немає нікого, все.
Добре.
Задавайте якісь уточнюючі питання, можливо.
Да. Хлопець чи дівчинка?
Ти хлопець чи дівчина?
Все нормально сидим? Давайте там.
Да,
Та якось...
Фокус-група, долбойоби.
нормально, тільки лице поскладніше.
Нормально, нормально.
Так ось хотілося... Так ось. Так ось, так ось. Так ось, три песа.
Так, так, так.
Хотілося б дізнатися більше про те, як взагалі змінилось твоє життя після війни повномасштабної. Чи, можливо, ти кудись виїжджала, чи приймала у себе вдома якихось, можливо, біженців?
Я розкажу з самого початку, бо двадцять четвертого лютого я була вдома. Ось, ми якраз мали грати історію Франції через тиждень, наступну середу. От, і були певні плани на день. Я прокинулася від того, що в мене у дверях скляні такі вставки, ось, і вони дуже сильно задвихтіли. От, і, ну, словом, ми цей тиждень були вдома повністю, там і шини у нас були поставлені посеред кімнати, і зашторені оці двері мої зі скляними вставками коцом. От, а наступний тиждень ми вже почали шукати якесь укриття по селу, бо у нас а, з тим все дуже сумно насправді, бо а, підвалу у нас в будинку немає, а у сусідів там вода. Ось так.
Мгм.
На жаль. А, тому у нас було укриття в церкві і у школі. Ось. А також у нас побудували, ну, новий відносно садочок у новому Ж К теж. І ми якраз туди їздили на ніч повністю. І отак тиждень ми ще один. А тоді над нами, буквально над головою вранці прилетів бомбардувальник, і, ну, все, їдемо. Ось, тому ми поїхали, ми не знали куди, ми стояли в заторі дуже довго, у нас було декілька машин з нами, тому що родичі, знайомі, знайомі знайомих. Ось, і, ну, словом, то все дуже важко було, ми не знали, куди їдемо взагалі. А до вечора, з самого ранку до вечора ми доїхали тільки до Вінниці. Ось, і вже тоді ми шукали, у кого зупинитися можна, тобто це були абсолютно незнайомі люди. Ось. А на наступний день ми поїхали далі, і теж куди? До одних знайомих, до інших. Ось, але потім сестра знайшла когось через свого знайомого з роботи, а він здавав квартиру. Ось, і ми там поселилися в Кам'янець-Подільському. Квартира абсолютно порожня, там не було нічого, ні посуду, ні якоїсь каструлі банально. Тому отой знайомий сестри нам дав хоч якісь тарілки, прибори столові, а все інше довелося купляти, і матрац він нам ще передав, тому що, ну, там було реально ніде спати. Ось. А там ми були два місяці. Загалом мені сподобалось в Кам'янець-Подільському, це такий новий досвід для мене був, тому що я ж жила в, живу в будинку, ось, а то квартира на шостому поверсі, ось, е, мені там ще дуже сподобалися сходи сонця, і перший місяць ми кожну ніч спускалися в укриття, бо була тривога, ось.
А довгенько ми там сиділи, словом, а потім якось втомилися всі дуже сильно. От, а через два місяці ми повернулися вже додому. Це було десь сьоме травня. От.
Зрозуміло, досить цікава історія. Також хотілося б поставити на паузу.
Коли почалася Друга світова війна?
Жалко пародія.
Тихо, мовчать.
Да, ми неповторний оригінал.
Коли почалася Друга світова війна?
Давайте ви будете відповідати на
Да.
Ні.
мої запитання.
Коли почалася?
Боже, та ви взагалі не шарите.
Ні.
Та я не хочу читати, це повний крінж.
Я не хочу віддавати цьому чухану мій телефон.
Дякую.
Розказуємо історію е, зйомки минулого чи наступного інтерв'ю. Е, взагалі-то е, ми з ним... Один наш гість, ви ну, вже повинні знати про нього. Е, ми з ним вийшли...
Яка ти дура, блядь.
Е, ми з ним вийшли е, знімати після школи, там приїхали вже на поштову, все добре зняли, ну майже. І от стемніло, вже дуже все погано було, і ми на, на скільки там, через, через день.
Через день, да.
Да, через день зустрілися, значить, все відзняли, і по ітогу саме кінечна части, кінцева частина не відзнялася, тому що е, да, пам'ять закінчилась, а інший телефон розрядився.
У мене пам'ять закінчилась.
Е, а в мене тоді ще був дуже поганий телефон і не було мікрофону. Ми, коротше, вирішили ще перезняти. Е, і саму кінцеву частину ми перезняли там коли?
Втричі швидше, ніж <laughs> знімали попередній раз.
Да, ну, да, було п'ятнадцять хвилин, а ми перезняли за п'ять хвилин. Все, е, дивіться далі інтерв'ю.
Тебе брова смикається.
Так, я знаю, це база.
У мене теж іноді.
Так, добре. Хотілося б більше поговорити про твоє здоров'я. Можливо, ти чимось хворієш, чув, що в тебе поганий зір. Розкажи, будь ласка, більше.
Зір у мене падає постійно, насправді, і то проблематично. Ось, тому що потрібно постійно міняти, словом, діоптрії, оці всі, змінювати значення, а відповідно міняти лінзи в окулярах. Ось. Зараз я в контактних, і вони <clears throat> не підходять мені по зору взагалі, але виписали так чисто раптом я таки буду лінзи носити. Ось, тому що цього разу ми чомусь дуже довго підбирали, як, які правильно окуляри мені краще. Ось. А, особливо, коли я читаю, наприклад, все з телефону, або дуже довго сиджу, втикаю якийсь проєкт, то потім я е, знімаю окуляри і розумію, що де я <laughs> просто. Ось. Е, також у мене анемія, швидше за все, залізодефіцитна. Ось. І тому я п'ю там різні вітаміни, препарати заліза, і то все дуже тривалий процес насправді, а тому що три місяці я п'ю там одну дозу, а ще три місяці трохи менше і так далі. Ось. <clears throat> Тому що відновити то дуже складно.
Досить сумна історія, да.
Але насправді по здоров'ю все не так погано, як могло б бути, і я за то вдячна.
Ну, сподіваюсь, все ітиме на краще. От, і можна переходити до наступного питання і до наступного кума.
Про фізичне здоров'я ми вже поговорили, тепер поговоримо про ментальне. Як у тебе з цим, як у тебе з самооцінкою та взагалі, як у тебе це все?
Завжди може бути гірше, насправді. Ось, але ну, все не так райдужно, як хотілося б, і <clears throat> треба працювати над цим. От, на те треба дуже багато сил, енергії, часу, впорядковувати своє життя, організовувати, щоб якось стало краще, навіть з тим самим сном, ось, самопочуттям. А, але якось я до цього не доходжу, насправді.
Ти вважаєш, що кожен день прекрасний?
У мене?
Так.
Е, ні. Е, ні, але він є, і у мене нічого такого а, надто поганого в житті не відбувається, і це дуже добре.
І переходимо до кінцевих питань. Чого б ти ніколи не зробила в своєму житті?
Гарне питання взагалі. До нього можна дуже різносторонньо підійти. <laughs> Ось.
Це дуже погано чутно.
Ось, але
А ти окунь. Такий ужас.
Добре, ну там, там просто на одну-дві плашечки тебе єлі чутно.
Ліза така відхиляється, відхиляється, такий.
Що? Там реально на півтори плашечки чутно і єлі-єлі. Переходимо до кінцевих питань. Чого б ти ніколи не зробила в своєму житті?
до цього питання можна підійти доволі різносторонньо, і щоб розкрити його повністю, необхідно доволі багато часу. Ось, є певні речі, до котрих я відношуся доволі... Від, відношуся, ставлюся. До котрих я ставлюся доволі категорично. Це, наприклад, якісь згубні звички. Ось, можливо, коли людина не дбає про себе, не береже своє здоров'я і робить то навмисно. Ось, це таке більш радикальне. Щодо чогось лайтового, не знаю, можливо, я б ніколи не стрибнула з парашутом. Ось, або не пішла на якісь дуже небезпечні штуки. Бо я людина сама по собі не надто ризикована. Ось, і, напевно, я б не нашкодила комусь навмисно.
Сергій, як у тебе справи?
Перемога.
Перезрада.
З самого початку?
Так, давай з самого початку.
Добре. Всім привіт, дорогі людини. Сьогодні <laughs> поговоримо про твою мрію, чи, можливо, цілі. Які вони у тебе, якщо їх декілька?
Щиро кажучи, швидше за все, моя така найбільша ціль, вона, можливо, трошки не надто добре сформульована і більш абстрактна, проте я б хотіла влаштувати своє життя так, як я вважала за потрібне, за правильне, і щоб в ньому була певна стабільність, і щоб я тримала то під контролем.
Зрозуміло. І останнє, заключне питання, вже, ну, таке наше, коронне. Які у тебе найслабші та найсильніші сторони?
До цього питання теж можна підійти з різних боків. Ем, я навіть е, не знаю, як краще проаналізувати, тому що е, ну, це таке сумнівне, доволі суб'єктивне навіть, я б сказала. А, певно, моя слабка сторона – це невпевненість в чомусь, це вагання постійні, це, можливо, моя несамостійність навіть, тому що я б не сказала, що дуже впевнено поводжуся в соціумі, і навіть якщо я щось знаю, я доволі швидко гублюся, особливо якщо навколо доволі багато людей. Ось. І, можливо, ще однією моєю такою слабкою стороною, ну, чесно, з одного боку, це, можливо, перевага, а з іншого, я надто багато хочу від усіх, від себе, від оточуючих, від проєктів якихось своїх. Ну, тому що, як я казала на початку, мені потрібно, щоб все було ось зроблено відмінно. І тому доволі багато в мене запитань, можливо, виникає, якихось проблем. Оця несправедливість також є, і це те, що іноді я змінити просто не можу, але дуже хочеться. А щодо, щодо сильних сторін, це, скоріше за все, буде чутно, да? <laughs> Ну, щодо сильних сторін, то я б виділила навіть ту саму скрупульозність, тому що я хочу доводити до кінця, я хочу завжди покращувати, шукати щось нове, вивчати, перечитувати, згадувати, оперувати якимись фактами, коли я розповідаю про щось таке більш серйозне.
Також я зацікавлена доволі багатьох речах, і навіть коли я там не можу до них просто фізично і морально доповзти, я можу до них повернутися. І плюс я люблю набувати певних навичок нових, і я вважаю то за потрібне і за корисне.
Дякую тобі е, велике за інтерв'ю, куми. Давай, фокус-група теж. Давайте сюди.
Ви казали, спитайте про хобі.
А, добре. А, куми.
Так.
Ти куме, це твоя частина була.
Ні.
Правда?
Ні.
Та що ти кажеш?
Ні.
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 <laughs> Коли почалась Друга світова? Добре, сюди. Дякую, що дивилися це відео.
Та стоп, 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 стоп.
Ставте...
Давай.
Сюди, сюди.
Куда я впала?
Ну, кудись сюди сядь.
Ну сюди.
Та куди сюди? Давай, Сережа, ти сюди, а вона туди сяде.
Давай.
Давайте я посунуся теж.
Давай.
Е, дякую, що дивилися це інтерв'ю. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал та заходьте в наш телеграм-канал, там новини, анонси. Можливо, ще хтось щось хоче сказати.
Дякую за запрошення, дякую за цікаві питання.
Коли почалася Друга світова війна?
Добре, па-па.
Ну це так приблизно. Також, знаєш, Ліза, хотілося б, знаєш, отак.
Всім привіт, дорогі людини. Нам не вистачило грошей, щоб знімати на вулиці, тому ми знімаємо сьогодні у школі. У кадрі, як завжди, кум Сергій. Ой.
Да, я тут.